Російські офіцери збагачуються на своїх підлеглих, продаючи за дорого речі, відряджають у місні штурми і забороняють повертатися. Ну а тих, хто наважується відповсти назад, саджають у яму і б'ють. Тож, деякі, аби вижити, завдають самі собі каліцтва. Все це розказали двоє полонених, колишніх ув'язнених, які опинилися в руках українських захисників одразу в перший день на фронті. К нам приїхали представители Міноборони, де осужденные подписали контракт. Сергії 52, з яких 20 років він провів за ґратами за здирництво та убивства. На війні певнить у перший же день зазнав у бою тяжкого каліцтва. Це упало з дрона, а оторвало указательний пам'ять. Мне потом в украинской больнице а, ампутировали очень качественно. От участки кожи остались, всё висело. После поранения пошкандибав здаватися, або дороги назад до своїх, каже, не було. Я видел по самому отношению к нам, что дорога в один конец. А также вот, например, легко ранені, хто повертався, не йшли на бойове завдання. Їх там військова поліція закривала в яме, там уже делалось на них какое-то воздействие, и через некоторое время їх обратно отправляли на бойові завдання. Романовий 34, він так само рецидивіст, сидів за наркотики, пішов на злочинну російську війну, бо сподівався надурити своїх. Я хотів обнуль государства немного денег с них взять и каким-то як, способом либо через госпиталь, либо каким-то образом как-то именовать войны вот этой. Ныне плача. Меня командир отправили на смерть, а меня спасли те, кто я должен был убивать. Простите, пожалуйста. У меня в голове этого не укладывается просто. У меня всего, что мне учили, что мне рассказывали, это просто бред. Нас учили, что Здесь одни фашисты, что здесь не люди. Между смертью и полоном он брал жизнь, а по призбочине жахачки командирів. Да, говорили, что лучше себя взорвать гранатой и не сдаваться ни в коем случае, потому что могут изнасиловать, продать на органы и тому подобное. Бесчинство удворять, звонить родителям, вымогать у них деньги в обмен на мое тело. Уже сейчас я могу сказать, что вся вот эта пропаганда, это все неправда. Що показується по російському тілі? Роман твердить: російські командири ставляться до таких як він. одноразових солдатів зневажливо. А при нагідно ще й наживаються, бо ті сидять під вартою. Мені допустимо продали підтяжки для пояса, като це на триста і Мені їх продали за три тисячі.

все перед завданням у них в глазах, Все розуміють, що на ній не вернуться. Із полоненими, яким пощастило вижити, нині працюють слідчі СБУ. А ті мріють повернутися до в'язниці. Якщо мені приложити знову воювати, ніколи в житті більше куди угодно, тільки не на фронт. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма Вікна СТБ», єдині новини.